Ну а на теренах нашої країни існує унікальна організація, котра ставить за основну мету патріотичне виховання молоді. Це український осередок скаутів «Пласт». І у нас в студії Наталія Кияк, голова ради Київського пласту. Наталія, чи збільшилась кількість охочих вступити в ваші ряди молодь, звісно?
Та дуже гарне питання, дуже дякую. Ну, по-перше, Пласт в Києві є і так найбільшою молодіжною організацією. У нас зараз близько 700 членів. І ви дуже правильно питання задали, тому що це наш головний виклик за останній рік. За останній рік до нас прийшло більше 150 дітей тільки в київський осередок.
Угу. Угу.
І, чесно кажучи, ми розуміємо, що це діти, які прийшли, можливо, справді на хвилі патріотизму, можна її так назвати. Але нас це дуже тішить, тому що насправді батьки стали свідоміші і вони справді хочуть для дітей хороше середовище. Причому, що цікаво, часом в Києві приходять до нас і велика частина є, власне, російськомовних родин. Тобто родини, які вдома, можливо, говорять російською мовою в звичайному побуті, але вони дуже хочуть, щоб їхні діти вчили українську мову, вони вивчали історію, вони долучалися до традицій і просто виховувалися там не тільки обов'язково патріотичний напрямок, та вчилися там виживати в природі, вивчати, що таке бути вічливим, як себе поводити в різних ситуаціях, але, власне, в такому гарному українському середовищі. І в нас зараз такий є серйозний виклик, тому що ми з кожним місяцем збільшуємо кількість волонтерів, бо це в нас є найбільша проблема, тобто дорослі люди, які готові працювати і віддавати трошки свого часу кожного тижня до праці з цими дітьми.
Угу. Для дітей. Ми говоримо про те, про патріотів, тобто про людей з Україною в серці. Його можна навчити цьому патріотизму йому? Чи все ж це повинно прививатися вже з народження і саме в родинах? Так, будь ласка.
Ні, ну, звичайно, тут не треба бути оптимістом, що держава може змінити і виховати, чи якась організація. Зрозуміло, що все починається з родини. Все починається в сім'ї, і якщо в сім'ї є це позитивне середовище, проукраїнське, коли українську мову вітають, коли в сім'ї говорять про історію, про важливі події, про українських героїв, звичайно, дитина виростає в правильному середовищі. А дитині може допомогти організація, скажімо, як наша організація «Пласт» чи інші патріотичні організації.
Угу.
Їй може допомогти садочок, її школа, звичайно, вони грають важливу роль. Але це все тільки в комплексі. Тобто, правильно дуже каже пан Мамчур, ми не можемо взяти людину 18 років і її переучити. Це все починається з народження. Так? Від мами, маминої колискової починається, з татових розповідей казочок продовжується, і далі садочок, школа і всі інші інститути тільки цьому сприяють.